Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні разом готуємо з вами ось таке печиво трюфель. Для тіста нам знадобляться варені яйця. Заздалегідь я вже їх відварила, охолодила, очистила і знадобляться нам лише жовтки. Їх буду натирати на маленьку терку або можна також подрібнити виделочкою. Далі до жовтків додаю цукор, 100 грамів нам знадобиться. Сюди ж додаю пакетик ванільного цукру і сюди ж для балансу смаку чверть чайної ложки солі. І все перетираю виделочкою до більш-менш однорідної маси. Тепер сюди додаю 150 грамів охолодженого, точніше розтопленого і охолодженого вершкового масла і знову все перемішую. Масу я добре перемішала, ось така вона в мене однорідна, без грудочок, і тепер додаю борошно. Борошно я вже заздалегідь просіяла, додаю не все відразу, поступово. І буду перемішувати спочатку ложкою, наскільки буде можливо, потім буду вже вимішувати руками. Консистенція тіста повинна бути м'яка і воно не повинно прилипати до рук. Я казала, в результаті маємо ось таке однорідне м'якеньке тісто, яке абсолютно не липне до рук. Формую з нього кульку, і тут я вже підготувала собі пакетик, перекладаю у пакетик і відправляю у холодильник на півгодинки 40 хвилин. Близько 40 хвилин тісто у мене провело у холодильнику, дістала я його і також паралельно підготувала деко, яке застелила пергаментом. Далі буду відщипувати невеличкі шматочки тіста і формувати з нього кульки. Якщо зручніше, можна скористатися вагами кухонними, але я буду ось так на око. Так, кульку сформувала, а далі з нього буду робити ось такий конус. Хоча, в принципі, можна зупинитися і на виготовлені кульки. Ну, ось приблизно ось така форма у печива нашого буде. І виставляю на деко. Все печиво я сформувала і тепер відправляю його випікатися. Духовка в мене вже розігріта до температури 180 градусів. По часу нам орієнтовно знадобиться 20 хвилин. Печиво повинно злегка підрум'янитись, зарум'янювати достатньо довго його не потрібно, оскільки в цьому випадку воно буде твердим. А поки печиво у духовці, підготуємо для нього посипку. Для цього нам знадобиться какао, до нього додаю цукрову пудру і все перемішую до однорідного стану.
Печиво буквально декілька хвилин тому я витягла із духовки, як я казала, ось таке воно злегка рум'яне, і воно в мене ще гаряче. І тепер прямо гаряче печиво опускаю у посипку з усіх сторін, добре ось так його обвалюю. Все печиво я присипала, і за цей час перший шар посипки уже встиг вібратися, і тепер печиво я знову посипаю ще один раз. Ось, власне, і все. З приготуванням ми закінчили. Тепер залишається дочекатися, поки печиво повністю охолоне, і можна буде пригощати родину. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Всім, як завжди, миру і злагоди, і зустрінемось з вами в наступних відео.